Я оновила нам постільну білизну. Плюс чотири новеньких комплекта до моєї невеличкої колекції. Маю я таку невеличку залежність до домашнього текстилю. Кожна постіль неймовірно цікава, дуже гарнюча. Хочу сьогодні застелити саме ось цю з рюшами в кольорі вершкового масла. Тому одразу кидаю в прання, нехай пральна машинка робить своє діло. Постільна білизна для мене це особлива естетика дому. До речі, а в цьому мішечкові у мене новенька піжамка. Також її покажу в кінці відео. За постільну білизну часто багато запитань. Ви мені пишете: Аліна, що не постільна білизна, то просто витвір мистецтва. Дуже гарні комплекти. Звідки я їх беру? Це український виробник, якого я ціную, по-перше, за якість, тому що ми з ними вже не один рік співпрацюємо. На їхній постільній білизні ми спимо майже третій рік. Як то кажуть, якість перевірена роками. Мені дуже подобається, як вона переться. Колір з часом не відцвітає, дуже якісна фурнітура. Ще я цього виробника ціную саме за креатив. В них дуже особливі комплекти. Я люблю поекспериментувати та поєднати різні кольори, тому частенько роблю такий мікс або замовляю декілька постільних білизн, які я потім просто комбіную між собою, і це виглядає кожен раз по-новому, кожен раз цікавіше. Давайте одразу вам покажу, як кожна постільна білизна виглядає на ліжку. Ось ця в поєднанні з рижем та молочним, тепла, осіння та дуже затишна, а колір індіго виглядає насичено, дорого. А якщо поєднати перший та другий комплект, також можна дві подушки замінити на молочні. А ось ця сіра з рюшами, ну просто любов-любовна. Гляньте, як круто вписалась в нашу кімнату. Тому Bedclothes – це саме той виробник, яким ви будете задоволені, який буде з вами залишатись роками, тому що я впевнена в якості цієї постільної білизни. Ну і наостанок покажу вам піжамку. Домашній одяг від Bedclothes – це для мене щось новеньке. Але як же ж естетично та гарно вона виглядає. Активне посилання на магазин я залишаю в описі. Ну а ви не забувайте підписуватись. Будемо вдячні за лайк.